Добрий день, величні люди. Буду потрошки вже повертатися в TikTok. І хочу поділитися, боже, яка краса природа. І хочу поділитися усвідомленням. Сьогодні до мене прийшло таке усвідомлення, коли я робила йогу, що кожна людина – це сосуд, це посудина, яка через себе пропускає енергію. І тільки від того залежить, наскільки вільний цей, ця посудина, проходить енергія. Бо якщо от вони заблоковані, тобто у нас є якісь болячки, є якісь зажими, якісь блоки в тілі, то вони не пропускають енергії. І ми боліємо, і ми боліємо, і, відповідно, ми не можемо жити прекрасним життям, і ми не можемо заробляти ті гроші, які ми достойні по праву народження. Адже з самого народження ми тріаля... триліардери. Так що є, я думаю, над чим задуматися. І гарного дня, приємного настрою, миру та любові.